Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Battleground. Поїхали. Так, на F. О! О, стоп, стоп, стоп. Стоп. На, на, на. Та. Ой-ой-ой! <gasps> Ой-ой-ой! Когось виштовхнув. А, що він робить? Що? Ти що він? Ня-ня-ня-ня-ня. Що? Чо ми в повітрі застрягли? Нет. На, на. Ах ти, какашка. На, блін. Так не работає. Давай, затапаємо. Затапаємо. Ну алло. Що ця сука робить? Ого. Аперкот. Вау. О, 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 пау. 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 На, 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 па, на. Ай, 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 що він робить? <gasps> Вау. Він якийсь крутий челік. А! Чел, не треба! Що це таке? Вись. Давай, давай, давай. О-о-о, повівся. Що це було? А, нова карта? Вон. На, на. Ай. На. О, я кіл зробив якийсь. <laughs> Не знаю. А ми його просто вбили? Вау! Що це було? Стоп. На, на, на. На, на. Дивіться, як я його виштовхнув. Ах ти какеська. Но! От зараз він точно має не вибрати. Ну все, вже ти падаєш, да. А чи ні? Ні, він вижив якось. Нет, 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 а я падаю. А я падаю, а я падаю. <laughs> А, і що це було? Завіс. О, я вбив його. <laughs> Якось. Хоча я нікого не бив. На, на. А, М, М, М. Що це таке було? На. Давай, давай, підходь. Ай, що? Ай, ай, ай. Якимось цепями б'ється. Ай. Ай, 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 та стоп. Не бийте мене. Хе-хе-хе. Пау. Я перший. Я перший. Куди він мене виштовхав, ви подивіться. Та йо-майо! Не лізь до мене, чел, задовбав. Нет! Нет. На. Куди вони мене б'ють? На. Опа. Пау.
Все, я тікаю від них. <laughs> Ай! А, як він мене проштовхав, дивіться. Так, я типа вижив. А, він помітив це. Нет, уйди від мене, чел. На. На, на. Треба когось срочно побити. На. Все, уйдіть від мене. Ай, ай, ай. А тут все зникає під моїми ногами. <laughs> Він впав? Він реально впав. <coughs> На, на, на. На. Ай, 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 стоп! Ну все, я вже точно не виживу. Нет. Ну все, це капець. Ні, ну я майже, ну там чуть-чуть. А, я помер. <laughs> Значить, все, їдемо далі. Так, там якісь круті чельки, та тут везде, дивіться, це. Що це таке? Куди він впав в канаву? <laughs> Збиваємо. О, я реально його виштовхав? О. <laughs> Легко. Якось легко було. Easy. На, на. Та у мене кіли зараховуються, я нічого не роблю. А, блін. Ой-ой-ой. Сонік. Ой-ой-ой-ой. Сонік! На! На. Не-не-не-не-не. Ну все, він зараз 100% добереться. Но, а зараз? <laughs> Чел. О, пока. Є! О, да що тут твориться? Явка, давай, нападай. Хто хоче мене виштовхати? Ніхто? <coughs> Я буду. Ладно, нічого не буде. <laughs> Ай, оцей чел захотів. Нет. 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 Нет, ну як? Ну там просто він случайно це зробив. На. На, ого, комбо жорстке якесь я зроблю. Ай-яй-яй. Та що він зробить? На, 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 вау. Що я роблю? На, на. Ой, не того побив. Ой. Що за звуки?
На. На. Завжди, куди він ранить? Дивіться, він в повітрі. Ранер. Ай. Ой-ой-ой. Та ранер. Дивіться, дивіться, дивіться. Куди він ранить? Сюди йди. Давай, давай. А! Та давай нормально бийся, какашка. На. Ой, всі скіли протапав. А куди він ранить, дивіться. На, на, на. Значить, його просто так. На. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Та блін. Я можу штовхнути. Ого, він жорсткий тип. Ого, його. О, що він робить? На, на. Дивіться, як я його жорстко запульнув. Куди він ранить? На, на, на! Все, давай, іди звідси, розбійник! Пау! Пока. <laughs> Давай, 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 нападай. А, це реально зработало? Нет! А як? А як? Даже не знав, блін. Все, йду до того самого чела мститись. Давай, чел, нападай! <clears throat> Нападай! Ай! Я тупий. Ну все, я вже цей скіл використав. На. На. Та що це таке? Який жорсткий тип. На, ну що він робить? Ой-ой-ой. Що це таке? Що тут твориться? Та що? Вони їх збивають жорстко, чел. Давай, давай. Ей, блін. <laughs> Там мене пуляють по всій карті. Капець, тут багато народу. <coughs> На, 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 на. А дай-ка я продовжу твоє комбо. На, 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 на. Ай, чел, а ти що тут робиш взагалі? Ай. Ай. Куда мене в стінку впітало? Тупо, реально. Іди сюди, чел. Дивіться, що я зараз роблю. Не знаю, чи получиться, чи не получиться.
Реально? Отак легко. <laughs> Пацани, давайте. Давай, підходь, 130. Ло. Ха-ха-ха-ха-ха. Му-ха-ха-ха-ха. Куда? Я не понял. Куда, чел? На. На. Давай, иди сюда. На, ай. Да ты. А, я тапаю. Та ти задовбав своїм комбо тупим. Я виживу. На, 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 на. Та давай, ну блін. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока.